Що ти хотіла тато сказати?
Який день?
День доці. Щось придумає. Кусочок шашличка.
Сашко, ти знаєш сьогодні який день? Що, не знаєш по днях?
А, неділя.
<laughs> Що ти, Максиме, смієшся, який розумний? Ти знаєш, Максим, який сьогодні день?
Да.
Який?
День доньки.
О, видно, хто у нас скоро татом буде. Того він всі знає свята, да, Ілонка? День донечки, ми тебе вітаємо, наше сонечко.
Дякую.
Красуню нашу. І що сьогодні в подарунок хочеш?
Сюрприз якийсь.
Да?
Чекаю.
Ну, всі дівчата що люблять, Сашуля?
Шопінг?
Шопінг, ще що?
Не знаю.
Ну, букет треба гарний.
Да.
Ну, та й все. Ну, шопінг це забагато. <laughs> Ми вчора поклали, замаринували шашлик і поклали в бесідці, щоб не класти в холодильник від цибулі. А зараз подивилася, що на дворі тепло, кажу, йдемо подивимося, чи він <laughs> нам не підпахує. Так, зараз йдемо подивимося. Диви, що?
Холодний, як
Холодне, дивіться, яке. А, супер.